Війна незабаром завершиться. Це ми чули від Юлії Володимирівни Тимошенко, від Максима Бужанського, а потім ще Олексій Гончаренко теж сказав, що нібито вони мають якусь інформацію, яка м, говорить, війна незабаром завершиться. Тримайтесь, мої любі, сказала Юлія Володимирівна, до цього голосуючи за продовження військового стану, за мобілізаційні закони і за все інше. Ну, така історія, знаєте, коли хочеш сподобатись українцям, то будеш говорити те, що хочуть чути українці в конкретний момент. І коли влада над тобою починає слабшати, ти починаєш більше говорити з українським народом. І я записав кілька відео, пояснюючи українцям, що ці заяви, вони не належать е, відповідним громадянам України Тимошенко, Бужанському і Гончаренку, ну і іншим, хто про це говорить, натякаючи, що вони щось знають і вони чують. Чому я так стверджував? Проблема в тому, що навіть будучи народним депутатом, ти все одно не будеш знати абсолютно всіх нюансів, які є в вищому керівництві. Ти не будеш знати всіх планів, ти можеш щось чути, ти багато що підслухав, в кулуарах багато чого говорять, і в тебе, ну, надзвичайно багато такої інсайдерської, як кажуть, інсайдерської інформації, якою не володіють українці. Але ми чудово розуміємо риторику на публіку і риторику не на публіку. І ось не на публіку, за зачиненими дверима, деякі люди, які е, абсолютно довіряють одне одному, говорять про те, що не виходить за межі. Я думаю, ви кожен е, маєте таких або колег, або знайомих, або друзів, з якими ви говорите те, що на публіку ви ніколи не підтвердите, або те, що на публіку ви випускаєте м'якше, не так, інколи абсолютно зворотньо. Так ось, вчора Дональд Трамп, даючи прес-конференцію, зазначив, що після спілкування з Зеленським він зробив висновок, що українці нібито хочуть піти в контрнаступ. І Сполученим Штатам Америки доведеться прийняти рішення. І отут я повертаюсь до тих відео, які я записував. Після слів народних депутатів, що війна йде до завершення. Ось вам дві заяви з одного боку народних депутатів, які нібито щось чули про завершення війни. І друга заява Дональда Трампа, який, поспілкувавшись із Зеленським, зробив для себе, підкреслюю, для себе висновок, що українці хочуть піти в контрнаступ. Це не заява Зеленського, власне, як і заяви народних депутатів, це не заяви Зеленського. І Дональд Трамп – це теж не заява Зеленського. Це його висновок після спілкування з Зеленським. А тепер поставте перед собою просте питання.
А хто ближче до Зеленського в даному випадку? Хто краще може зрозуміти Зеленського? Дональд Трамп з його аналітиками, Дональд Трамп, який абсолютно відверто говорить з Зеленським, а Зеленський, очевидно, з ним, чи народні депутати, які тільки десь в кулуарах щось десь почули? От поставте перед собою питання, хто краще розуміє, знає мотиви вищого керівництва України. А потім подумайте про те, а кого варто слухати і хто має бути власником інформації про завершення війни. Війна може дійсно завершитись через тиждень, через місяць, через півроку. Це дійсно так. Але, звертаю увагу, ось ці народні депутати, які вибігли до вас і розповіли вам, що війна скоро завершується, до цієї процедури, до завершення війни, до е, сприяння завершенню війни, вони безпосередньо відношення не мають. Подивіться, хто із них що зараз за, за всіх народних депутатів, яких ви знаєте, бо є такі, кого ви взагалі не знаєте. Подивіться, що кожен із них говорив, які були їхні меседжі, як вони голосували, за що вони голосували. Ви можете підняти на сайті Верховної Ради будь-яке рішення, протоколи голосування. Саму Верховну Раду нам не показували, зараз показують, але все одно ніхто не дивиться. Це не цікаво. А, немає сенсу, вони все одно голосують так, як політична воля є. Так ось зайдіть і подивіться на голосування. І ви там побачите, що всі, хто зараз говорять за український народ, всі, хто говорять, що війна скоро зупиниться, всі вони, всі вони, ну майже всі, голосували за все те, що справляло негативний вплив на громадян України. Це стосується і фінансових, і економічних, і освітніх, і військових, і інших рішень. Бо середньозважений українець жити краще не став, безпечніше жити не став. Те, що рівень життя зростає, так він зростає по всій, по всьому світові, незалежно від того, в якій країні ти живеш. Якщо це країна цивілізована, звісно, і в ній хоч якось є а, прогрес. Так чи інакше, рівень життя зростає. Є навіть дослідження, які показують, що це невблаганно. І а, керівники країн а, можуть або сприяти цьому, або пригальмовувати. Якщо сприяють, країна живе заможньо, безпечно, в мирі і так далі. Якщо пригальмовують, то все одно ріст є.
Але це не заслуга тих, хто керує. Отак в цій ситуації точно так само заяви народних депутатів про те, що мир нібито близько і тримайтеся, мої любі, це ніяк не стосується того, що саме ці люди щось зробили для зупинки війни. Я пам'ятаю, як Юлія Володимирівна була разом із Путіним, підписувала якісь документи, коли Ющенко був президентом. Я пам'ятаю, як Ющенко був обсміяний Путіним, і Юлія Володимирівна там теж підсмі... підсміхувалась. Відео є в інтернеті, ви можете подивитися. Юлія Володимирівна знала, хто такий Путін. Юлія Володимирівна розуміла, хто такий Путін. Юлія Володимирівна могла зробити все, щоб ось ця війна, ну, як мінімум, мала якусь, ну, якусь опозицію в українському парламенті. Юлія Володимирівна могла ще в дві тисячі чотирнадцятому році виходити з аналітичними а, виступами, могла вийти на Майдан і розповісти людям, що може бути. Адже ворог, якого вона знала персонально, вона могла розповісти, на що він здатен, що це за людина, які його червоні лінії і що насправді червоних ліній в нього немає. Вона могла розповісти. Але коли її звільнили з в'язниці і привезли на Майдан, то Юлія Володимирівна нічого цього не сказала. Юлія Володимирівна навпаки намагалась показати, яка злочинна панда, яка злочинна влада Януковича. Юлія Володимирівна намагалась підтримати український народ, бо український народ хотів це чути. І Юлія Володимирівна тоді не сказала: люди, давайте розійдемось, давайте проведемо вибори, давайте, от ми всі, нас багато, давайте ми будемо контролювати кожну виборчу дільницю, давайте ми не дамо сфальсифікувати. Ні. Юлія Володимирівна закликала до іншого. Відео теж є в інтернеті. Тому давайте не будемо зараз говорити про те, хто як вклався в українську політичну систему і хто як роками, десятиліттями намагається просто вхопити ту тезу, яку ви хочете чути. Слідкуємо за міжнародними подіями. Намагаємось зрозуміти напівтони, намагаємось зрозуміти натяки. І будемо подалі від тих, хто є просто, на мою думку, банальним популістом. Популіст – це той, хто намагається просто сказати українцям те, що вони хочуть почути, незалежно від того, а яка реальність насправді. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Ми говоримо тут правду, якою б гіркою інколи вона не була.